Ось свіжа новина. Європарламент закликав уряд України продовжити реформи і боротьбу із корупцією. Ухвалена резолюція Європарламенту. Сьогодні вона затверджена, повідомляє «Європейська правда». І саме на боротьбі із корупцією наголошують у Європарламенті. Продовжимо. Доповідач по Україні, депутат Європейського парламенту Міхаель Галлер закликав українську владу припинити тиск на опозицію. Він закликав до припинення несвоєчасних та політично мотивованих судових процесів та санкцій проти представників опозиції та до сприяння конструктивному діалогу між політичними групами у Верховній Раді. Окрім того, мають бути скасовані всі обмеження на пов'язані з мандатом та політичні поїздки за кордон для членів Верховної Ради.
We support Ukraine in its reform process.
Ми підтримуємо Україну.
Ти розумієте, влада розбещує, коли ти розумієш, що в тебе є, от ти живеш в форматі ЦК КПСС, коли в тебе є кнопка управління телебаченням, загалом медіа, коли працюють пропагандистські машини, коли можна вчиняти дії, які мають політичні ознаки щодо представників органів місцевого самоврядування. І це все зручно прикривати питаннями війни, звичайно, відмовитись від цього надзвичайно складно. І тому от побудований дуже зручний, комфортний формат. Але критика щодо питань свободи слова, щодо низки інших питань, ну, вона лунає вже не перший рік, коли нам і прямим текстом говорять за єдиний марафон, і розмитими дипломатичними формулюваннями. Тобто європейці все чудово розуміють, і наша влада все чудово розуміють. Але достатньо зручно робити вигляд, що нічого не відбулося. Ну, вчорашній скандал з Кулебою цьому підтвердження, коли приймається постанова Кабінету міністрів, яка стосується там кількох десятків, можливо, кількох сотень осіб. Тобто я не захищаю Кулебу, мені його, от знаєте, я його завжди не сприймав як повноцінного міністра, швидше як заступника міністра. От він виконував функції заступника. Тобто його заслуга в тому, що фактично МЗС був не самостійний. Він має відповідати за те, що роками не призначались посли України, зокрема в Китаї. Це його відповідальність. Але приймати отакі точкові рішення тільки тому, що хтось комусь не подобається, ну, знаєте, це таке раннє середньовіччя нагадує.
Ну, те саме стосується не тільки заборони на виїзд екс-дипломатів, але вже триваючої заборони на виїзд народних депутатів України. Хоча в мене дуже велике питання щодо взагалі законності цієї заборони навіть під час дії військового стану. Так само, як і відключення телеканалів від ефіру, так само, як і багато інших тенденцій. Ну от європейці на цьому наголошують, та наголошують вже прямим текстом, вголос, в резолюціях Європарламенту і так далі. Але, правду кажучи, велике питання, чи влада почує, навіть попри погрози там фінансових санкцій.
Я думаю, що влада не почує, тому що це не перший сигнал, не останній. Я думаю, що вони будуть продовжуватися, але сигналів було багато, висновків зроблено не було. І найгірше те, що влада навіть не намагається пояснити громадянам логіку своїх рішень. Тобто зрозуміло, що військові рішення в період війни – це зовсім інша закрита частина, але є певна логіка і роботи нашої пропаганди, роботи нашої економіки. Низка питань, на які просто немає відповіді. Тобто заборонили виїжджати послам, ну, будь ласка, поясніть свою позицію, тут немає військової таємниці. Нуль, ні на грам немає військової таємниці. Має бути логіка, має бути пояснення. Тим більше це стосується такого дратівливого, важливого питання, як питання мобілізації, тому що ми не бачили прикладів, коли, скажімо, там колишні посли, колишні прем'єр-міністри, колишні радники, наближені до влади, на сьогодні несли службу у Збройних силах. Це питання справедливості. Має бути громадянам чітко пояснена логіка бронювання, логіка бронювання критичної інфраструктури, скажімо, чому КВН відноситься до критичної інфраструктури. Ця логіка мала б бути пояснена. І тому тут йдеться не просто про якісь вдалі чи невдалі рішення, не просто по закручування гайок, а йдеться про рішення, які мають наслідки. От ми бачимо на прикладі з мобілізацією. А наслідки обговорені в Європарламенті будуть? Звичайно, будуть. Очевидно, вони не будуть наскільки помітні. Ніхто завтра в Україні не скаже, що закривайте марафон, інакше там, скажімо, будуть конкретні наслідки. Але довіра зменшується. Ніхто в Європі не хоче мати справу з партнерами, де є проблеми з свободою слова, з правами людини, з політичною опозицією. Тобто, можливо, для багатьох оці слова, про які я говорю, вони здаються от незначними. Ну, про що ми говоримо? Про яку опозицію, про яку свободу слова, коли країна перебуває в гострій фазі війни? Але для європейців оці загальні словосполучення, комусь можуть здаватись незначними, вони є дуже-дуже принциповими. Тому наслідки критики, вони будуть мати місце завжди.
І ще далі про таке я би хотіла поговорити. Керівник української розвідки Кирило Буданов вважає, що в Україні потрібно впорядкувати роботу Telegram. Про це він сказав в інтерв'ю Апостроф ТВ. За словами Буданова, треба систематизувати роботу месенджера і зробити її прозорою. Приміром, виключити анонімність телеграм-каналів.
Я абсолютно за її закриття. Не те, що навіть закриття, а, скажімо так,
О, як цікаво.
систематизацію, коли телеграм-канали прирівняти до засобів масової інформації, прописати, хто власник. Нехай всі розуміють, хто є власник, звідки походить інформація, хай, зрештою, платить налоги. Це правильно.
Ну от шкода дуже, Олексію, що Буданов сам себе поправив, бо спершу сказав про закриття, а далі вже сказав про систематизацію. Я особисто підтримую закриття, бо цей месенджер створений росіянином, і загальновідомо, що росіяни там товчуться, аж гай гуде. І це ми розуміємо. Та навіть от по останній історії з вбивством Андрія Парубія саме через Телеграм велася комунікація з росіянами. Так про це правоохоронці самі заявляли. Так? Ну, але щонайменше, що можна зробити, це повністю урізати анонімність телеграм-каналів, щоби так, як медіа, наприклад, мусять показувати власників, так само і телеграм-канали, які, по суті, виконують роль медіа, але при цьому не підпадають ні під які медіа закони. Чому досі цього не зроблено? Може, це риторичне питання, але питання в тому, кому вигідно збереження існуючого статусу кво з анонімністю телеграм-каналів.
І при цьому зауважте, що на рівні експертів, на рівні журналістів, на рівні окремих політиків тема заборони Телеграма, ну вона десь, от я про це точно публічно говорив ще восени 22-го року, коли всі розводили руками, говорили, як же ми будемо жити без Телеграма, як ми обійдемося від цього такого дива джерела новин. Ну, це були очевидні речі.
Та якось жили без нього і житимемо далі.
Це були очевидні речі кілька років тому. Ми так само попрощались з однокласниками, ВКонтакті. Ну, при тому, що навіть політичні партії використовували оці російські соціальні мережі. Що відбувається з Телеграмом? Тобто у нас на сьогодні побудоване викривлене інформаційне поле. От через те, що телеканали загнали у формат єдиного марафону, довіра до марафону є, от рекордно падає постійно, ми спостерігаємо падіння, і натомість громадяни почали шукати інформацію в інших джерелах, зокрема в Телеграмі. І в нас розквів Телеграм, от я аналогів принаймні в Європейському Союзі просто не бачив. Там країни Північної Америки також немає жодних аналогів, коли б анонімні джерела інформації процвітали, і тут я наголошую, в період війни. Тому Буданов говорить як головний розвідник. Він говорить, шановні, що ж ви робите? Ну, от я наведу маленький приклад. В нас є проблеми з мобілізацією? Є. Але вони були б значно менші, якби не було ролі проросійських телеграм-каналів, які кожну навіть дріб'язкову проблему з мобілізацією розводять до величезної-величезної історії. Це приклад того, як працюють росіяни і працюють системно. Але в нас через падіння довіри до телебачення Була розбудована також низка телеграм-каналів, які пов'язані, ну, які, скажімо так, дуже і дуже люблять владу, які боготворять владу у форматі кожного дня. І тому, власне, відмовитись від цього неможливо. Я думаю, що цього не буде зроблено. Можливо, будуть якісь певні ігри, а давайте ми частково впорядкуємо. <clears throat> От вирішимо 2% проблем зі 100. Але вирішено не буде. І зверніть увагу, влада сама легалізовує Телеграм. Тобто органи влади мають офіційні сторінки. Іншими словами, сприяють довірі до мережі і до анонімних джерел мережі. Потрібно забороняти. Це дуже складно технічно, але для того, щоб достатньо серйозно обмежити, це можна зробити впродовж короткого періоду часу.
Дякую за долучення до ефіру. Голова комітету виборців України Олексій Кошель був з нами на зв'язку.